Ми стаємо боком, включаємо камеру, щоб записати себе, або використовуємо помічника, який має нам підказати, чи правильно ми все зробили, і який в нас процент. Якщо тестуємо себе, вмикаємо камеру і робимо пасивне розгинання назад. В нормі ми маємо розігнути шию так, щоб у нас була майже горизонталь. 10 градусів над горизонталі допустимий режим. От, але в нормі має бути розгинання в горизонталь. Я ж маю розгинання трошечки більше горизонталі. Це вважається гіпермобільністю шиї, але не є патологією, є нормою. Розгинання ж в 45 градусів, яке виникає найчастіше через спазм м'язів шиї, які блокують розгинання, не є нормою і є показником того, що з шиєю потрібно працювати, збільшувати її рухливість і укріплювати ті м'язи, які будуть її правильно стабілізувати. А тепер розберемося, це проблема стабільності грудної клітки, порушення стабільності грудної клітки, чи це проблема саме рухливості в шиї. Щоб це перевірити, потрібно зробити тест без навантаження осьового, тобто в горизонтальній площині. Тож, продовжуємо. Ми висовуємо плечі за рівень кушетки або за рівень дивану далі, щоб мати максимальну амплітуду розгинання. І розгинаємо так само шию назад. Спочатку пасивно, потім допомагаємо активно руками. І так, плечами за рівень кушетки, відгинаємо голову назад, наскільки це можливо, і допомагаємо руками. Можна допомогти собі піднятися. Якщо у вас в позиції стоячи голова не розгинається на повну горизонталь, а в положенні лежачи розгинається, це говорить про те, що проблема в самому положенні стоячи. Тобто проблема не в рухливості шиї, а саме в тому, що м'язи, які мають стабілізувати шию, а саме м'язи грудної клітини, неправильно спрацьовують. І тому порушена рухливість в шийному відділі хребта. І треба працювати не з шиєю, а з грудним відділом хребта.